Асоціація спортивних журналістів України щорічно проводить конкурс серед тих, хто пише на спортивну тематику. Лідерів визначають у різних номінаціях. За результатами 2015-го найкращою спортивною книгою був визнаний двотомник про історію запорізького футбольного клубу «Металург».
10 лет назад появилась идея издать книгу, которая бы рассказывала о этом долгом и интересном пути футбольной команды. Но у тогдашнего мецената Игоря Дворецкого энтузиазма не хватило, чтобы довести это дело до конца. Поэтому, когда «Металлург» стал приближаться к своему 80-летию, мы обратились в общественную организацию «Запорожский вектор», она, в свою очередь, к меценату Александру Богуслаеву, и желаемое стало явным.
Стати переможцем у номінації «Краща спортивна книга року» – честь для будь-якого видання. Тож колектив авторів двотомника дуже сподівався на успіх. Серед тих, хто долучився до створення життєпису футбольного клубу, спортивні оглядачі кількох поколінь, журналісти різних періодичних видань, що впродовж десятиліть стежили за долею команди.
В этом проекте «Запорожский вектор» выполнил, как всегда, свою организационную и координирующую роль. Была проделана большая работа со сбором фотоматериалов, фотоархивов, с их реставрацией. Это был очень кропотливый труд. Безусловно, без участия, финансовой поддержки Александра Богуслаева выход этой книги в свет был бы проблематичным.
Завдяки старанням запорізького вектора та мецената Олександра Богуслаєва більше 100 примірників двотомника опинилися у бібліотеках міста та області. Тож прочитати історію «Металурга» можуть навіть у найвіддаленіших селах. Наступним етапом популяризації видання став випуск диска з електронною версією видання, що визнане найкращою спортивною книгою року.